Я вас усіх вітаю. Сьогодні на огляді ер пе ес власного виробництва з оригінальної американської кордури плотністю тисячу ден'є, колір Multicam. Пропоную почати з підсумків і далі вже дійдемо до самого поясу. Отже, перший підсумок — подвійний каркасний під А К з полімерними вставками. Все фіксується завдяки моллі. Поліамідні стропи, прошивка по контуру всьому поліартом. Далі в нас йде підгранатник з клапаном і додатковою резинкою для фіксації надійної. Зверху закривається фастексом від Woojin. Це сама топова фурнітура. Далі в нас йде сумка скиду. В сумці скиду є ось такий клапан. Він регулюється завдяки шок-корду. До шести магазинів вміщує. І ось таким чином в зворотньому напрямку ви також закриваєте. По контуру у вас йде радіальне кільце жорстке для зручності вкладання відпрацьованих магазинів. Фіксація також йде на молях, на D-подібні кільця, котрі зосереджені ось у лівій частині. Далі в нас йде аптечка швидкого скиду. Велкро доволі цупка, блискавка, собачка Y K K. Ось така вона. Вертикальний формат, вона повністю вміщує все, що вам потрібно по медикаментам. Все найголовніше. Зручне використання. І далі також отак вкладаєте і закриваєте вже. Тут додатковий у вас є, так би мовити, клапан на велкро. І далі вже фіксація завдяки фастексу Woojin. Одинарні каркасні. Ви зможете е, любі підсумки, котрі захочете е, зібрати собі ер пе ес, замовити в нас. Але, на мою думку, цей ер пе ес е, з саме цими підсумками, він самий оптимальний. Але, як кажу, це моя особиста думка. Далі, е, що я хочу вам показати, це е, обов'язкова річ, котра потрібна у вас бути обов'язково, якщо у вас є ер пе ес. Це плечові лямки, звісно.
Чому е, вартує брати плечові лямки? Тому що якщо, тобто не якщо, а коли ви навантажите вашу ер пе ес-ку, вона буде повністю споряджена, то вона буде мати такий, е, так би мовити, вагу. І вся ця вага, вона буде йти на ваш нижній відділ хребта, на, саме на поперек. І коли ви носите ер пе ес-ку разом з вашою плитоноскою, більше того, якщо у вас на плитоносці не керамічні плити, то все це навантаження в тому числі йде на нижній відділ хребта. Тому дуже, дуже потрібно розвантажувати поперек, тому що вам поперек вам дякує не скаже. Таким чином, лямки вам е, можуть виграти е, ось це розподілення ваги. Е, давайте далі е, по поясу дивитися. Сам пояс в нас йде повністю анатомічного крою з високою такою частиною. Вибачте. <laughs> А для попереку вашого. Далі в нас йдуть ось такі подушки. Для чого вони потрібні? Вони потрібні для, для того, щоб у вас була найбільша і максимальна зручність при е, довготривалому носінні. Тут йде демпфер і три де сітка. Вони довговічні, тому вони не продавляться. Якщо потрібно буде замінити, ми одразу їх замінимо для вас. Вони з'ємні, як ви бачите. Тобто це дуже класне рішення. І ось так ви обратно її наклеюєте. Основна подушка. Вона відкриває одразу вам доступ до кишені, в яку ви зможете вкласти балістичний пакет. Тут одразу ми вкладаємо ось такий демпфер для додаткової вашої зручності. Тобто з балістичним пакетом, з і демпфером це буде у вас, по-перше, максимальна зручність, і ви вже зможете захистити ваш поперек. ер пе ес ми не комплектуємо балістичними пакетами, на жаль. Ну і тут також само подушка.
І ось так закриваєте. Чому саме а, американська кордура? Тому що американська кордура, вона найбільш витриваліша. А, якщо порівнювати там з турецькою чи китайською, ну то небо і земля, як то кажуть. Тому е, ця кордура, вона найбільш, найбільш витривала по всім своїм показникам. І я раджу е, звернути на неї увагу. До речі, ось так, тут також Fastex від Woojin. Ось. Ну і всі вже, всі Woojin. <laughs> Ну і далі, ось тут, як я вам вже казав, по периметру, де подібні кільця під ваші плечові лямки. Сам ер пе ес повністю регульований від дев'яноста сантиметрів до ста двадцяти сантиметрів у вхваті по вашій талії. Але ми можемо зробити індивідуально під вас, під ваш поперек. І вам в будь-якому випадку буде зручно, тому що я максимально за зручність, мобільність, витривалість, якісність і надійність. А американська кордура – це саме про це. Тому зверніть увагу, ви будете задоволені цією якістю. Трошки пізніше буду викладати і е, інші підсумки, і також вже е, плитоноски з американки. Тобто ось така ер пе еска. Запитуйте, пишіть в коментарях, якщо є можливість, просто поставте вподобайку, я буду дуже задоволений. Дякую вам, що подивилися, і бережіть себе.